Ви зараз прифігієте, але це мобільна гра Horizon MMO. Так що давайте дивитися і офігівати разом. PlayStation буквально 2 дні тому разом з компанією NCSoft представила трейлер, ігровий трейлер, як ми бачимо, гри Horizon. І всі підофігіли, тому що вони її вирішили випустити на мобільні телефони. Тобто реліз відбудеться на Android та на iOS десь в 2026 році. Фанати почали хейтити, тому що чому не на PlayStation 5, це ж Horizon. Але Sony вирішила поступити по-іншому. За деякою інформацією, що в 2026 році має вийти від Guerrilla Games, це вже розробника оригінальної гри Horizon, має вийти їхня ММОшка, чи не ММОшка, а багатокористувацька гра на PlayStation. І тому був би трішки дисонанс, якби вийшла ось ця ММО від Horizon NCSoft і від оригінальної компанії. Вони б конкурували між собою. А так вони зараз випустять, точніше не зараз, пізніше, на смартфончики. Всі, хто захоче, безкоштовно пошпілі її, і потім ще, можливо, перейдуть, вже куплять це на PlayStation, хто ще не знав і не чув про цю гру. Ось. Що зараз відомо про цю гру? Розробляється вона на Unreal Engine 5. Як ви можете побачити зараз в цьому трейлері, деталізація просто неймовірна. Я не знаю, які смартфони потягнуть цю ігруху. Написано, що середній або високий клас, але я думаю, середній хіба на мінімалочках, або тут буде дуже офігезна оптимізація. Розробляється, як я вже сказав, суто під мобілки. Потім колись навіть буде порт на ПК, як ми зараз бачимо в трейлері. Тут видно, що добивання на F, тобто або це грають з телефону на клавіатурі, або це грають через ПК-шний порт. Але розробники сказали, що всі елементи, вид камери, керування, все зроблено суто під управління смартфоном, щоб мобільним гравцям було легко грати. І тому, навіть якщо буде порт для ПК, вона все одно буде смартфоном. Тобто це є те ж саме, як було там PUBG Mobile, він є для смартфонів і для ПКшників, але потім він можна грати з компа, але в мобільну версію. Тому ось так. І що ще сказали?
Також нам ще додали те, що в це free-to-play ігруха, звичайно, мікротранзакції будуть, відкритий світ, ми будемо бігати за монстрами, щось типу як Monster Hunter, ми з здоровенними зброєю бігаємо по відкритому світу, виконуємо місії, будуть рейди на величезних босів, можна буде самому, клани, коротше, все як ми любимо в MMORPG-шках. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, чи ви очікуєте цю гру на мобільному, чи краще хай все одно вона виходить на PlayStation 5. З вами був Бурундук. Пока!